Сьома година і тридцять дві хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Росіяни атакували Харківщину п'ятьма кабами. Три з них вдарили по місту. Попередньо удари прийшлися по Шевченківському і Київському районах. Боєприпас влучив в п'ятиповерхівку, зруйновано фасадну частину і чотири квартири. Десять людей постраждало, серед них трирічна дитина навіть. Загалом у місті пошкоджено близько десяти багатоповерхівок і знищено дванадцять автомобілів. Також внаслідок ранкового удару по передмістю пошкоджено високовольтну лінію, є перебої зі світлом. Р Ф вкотре атакувала столицю з допомогою шахедів. Повітряна тривога в Києві тривала понад п'ять годин. Сили П П О не допустили прориву повітряних цілей і знищили в півтора десятка безпілотників. Є влучання уламків у Деснянському районі. Минулося без значних руйнувань чи постраждалих. Українські підрозділи отримали наказ вийти з Вугледара на Донеччині. Про це офіційно повідомило угруповання «Хортиця». Рішення ухвалили, аби зберегти особовий склад і бойову техніку. Зараз наші захисники займають більш вигідні позиції для ведення подальших бойових дій. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що втрата міста навряд чи кардинально вплине на перебіг війни на цій ділянці фронту. Мовляв, населений пункт не є важливим логістичним вузлом. Тим паче, більшість шляхів, котрі вели до Вугледара, вже і так були під контролем ворога. Росіяни налагодили виробництво шахедів на своїй території. Як наслідок, у головному управлінні розвідки прогнозують, що ворог посилить атаки ударними безпілотниками на Україну. І вони відбуватимуться щоночі. Про це заявив представник ГУР Андрій Черняк. Україна зі свого боку працює над тим, щоб нейтралізувати усі російські атаки. Зокрема, йдеться про покращення системи П П О. Крім того, сили оборони роблять все для того, щоб зменшити російське виробництво шахедів та інших засобів повітряного нападу. Останніми місяцями Росія почастішила атаки дрони і на склади, і військові виробництва. Посилення зовнішньої розвідки задля більшої ефективності на фронті і покращення співпраці із західними партнерами. Це питання із керівництвом структури обговорив президент Зеленський. Розвідники допомагають Україні збирати дані про російські плани і наміри у війні проти нашої країни. Україна вже готує пакет пропозицій до партнерів, які представить на засіданні «Рамштайн», яке відбудеться дванадцятого жовтня у Німеччині. Про це розповів президент України у вечірньому зверненні. Далі давайте послухаємо.
Зараз на всіх напрямках та на всіх рівнях ми готуємо максимальні результати для держави на осінь. Увесь необхідний зміст для Рамштайну – військові, офіс, дипломати, все, що потрібно від України для партнерів, щоб краще розуміти наявні можливості, все це забезпечимо. З іншого боку, працюємо щодо тих намірів, які має ворог. Ми готуємось протидіяти саме так, як буде найбільш корисно для захисту України.
Українка отримала поранення під час теракту в Тель-Авіві. Як повідомив в ефірі телемарафону посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук, життя нашої співвітчизниці поза загрозою. Жінку має провідати український консул. Теракт стався в понеділок ввечері. Двоє чоловіків відкрили стрілянину і завдали ножових поранень людям у поїзді і на прилеглій вулиці в районі Яффа на півдні Тель-Авіва. Внаслідок чого загинули семеро людей і ще шістнадцять отримали поранення. Після цього нападники були нейтралізовані. Українські хакери здійснили чергову масштабну кібератаку на фінансовий сектор Росії. Під удар потрапили, зокрема, Альфа-Банк, Банк «Открытие», а також телекомунікаційний оператор «Ростелеком». Там відбувся глобальний збій у системі швидких платежів. Також були паралізовані мобільні додатки банків і онлайн-банкінг, і внутрішні сервіси фінустанов. Росіяни глобальний збій визнали, проте про причини мовчать. Не кажуть також, коли зможуть відновити роботу систем. Новий формат повісток з ку ар-кодом невдовзі буде запроваджений в Україні. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. ку ар-код, розміщений на кожній повістці, дозволить через застосунок «Резерв Плюс» миттєво перевірити чинність документа. В застосунку з'явиться сканер, яким цей код можна буде відсканувати, щоб отримати інформацію. По-перше, можна буде перевірити чинність повістки, а також дату, назву Т Ц К, який видав повістку. Ну і крім того, можна буде перевірити, для чого повістку виписали. Для уточнення даних, направлених на В Л К, чи це, власне, бойова повістка. Точну дату запровадження нових повісток в Міноборони не назвали. Зараз новий формат проходить тестування. У Києві знову погіршилася якість повітря. Вчора по обіді вже було зафіксовано підвищення концентрації частинок пилу. Причиною є пожежі в Київській області і транскордонний вплив. Про це повідомили в К М Д А. І до поліпшення ситуації киянам рекомендували обмежити перебування на вулиці, не відчиняти вікна, користуватися очищувачами повітря і збільшити споживання води. Майже мільярд доларів на підтримку енергетичної системи України цієї зими виділило Агентство С Ш А з міжнародного розвитку. Про це заявила адміністраторка ю ес ей ді Саманта Пауер під час свого візиту до Києва. За її словами, ця сума вдвічі більша, аніж агентство виділяло на українську енергетику минулого року. Ці ресурси підуть на підтримку тих, хто проводить ремонтні роботи, нарощує потужності і захищає критично важливу інфраструктуру. Доба зі світлом. В Україні сьогодні не застосовуватимуть графіки відключень. Про це повідомили в Укренерго і закликали користуватися електроенергією ощадливо, особливо у ранкові і вечірні години. Не користуватися великою кількістю потужних електроприладів одночасно просять. У разі зміни ситуації в енергосистемі обленерго повідомляють про застосування графіків окремо, ну і ми, власне, так само. На цьому все. І розширюємо географію, йдемо на життя. Будьте з нами.